Військова допомога США Україні буде призупинена. Таке рішення ухвалив президент США Дональд Трамп після сварки із президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. Його рішення набирає чинності негайно та стосується зброї та боєприпасів на суму понад 1 мільярд доларів, що були погоджені до передачі адміністрацією Байдена. Докладніше далі. Як повідомляє New York Times із посиланням на високопосадовців та військових, це рішення Трамп ухвалив після зустрічей із радниками з питань національної безпеки. Призупинка діятиме до того часу, поки, цитуємо, Трамп не визначить, що Україна продемонструвала добросовісну відданість мирним переговорам з Росією. Нью-Йорк Таймс наголошує, що головним бенефіціаром цього кроку є президент Росії Владімір Путін. Якщо призупинення буде тривалим, Росія може використати цей час, щоб домогтися подальших територіальних здобутків та навіть взагалі утриматися від будь-яких переговорів. Також призупинення допомоги Україні ставить Сполучені Штати в пряму опозицію до їхніх головних союзників по НАТО. Більшість європейських країн на чолі з Францією, Великою Британією та Німеччиною пообіцяли збільшити допомогу Україні в останні дні, ставши на бік Зеленського у його суперечці з адміністрацією Трампа. Але вони не мають необхідних запасів зброї, щоб компенсувати допомогу США. На думку Майкла Кофмана, старшого наукового співробітника фонду Карнегі за міжнародний мир, Україна набагато менше залежить від Сполучених Штатів у своїх повсякденних бойових потребах, ніж це було рік тому. Проте, якщо зупинка триватиме довго, Україна втратить деякі види передового озброєння, зокрема сучасні системи ППО, балістичні ракети «Земля-Земля» та реактивну артилерію великої дальності. Варто нагадати, що Сполучені Штати також забезпечують Україну запчастинами, обслуговуванням і технічною підтримкою. За інформацією CNN, офіційний представник Білого дому підтвердив призупинку допомоги та повідомив, що вона стосується навіть зброї, яка вже на шляху до України. Нью-Йорк Пост, у свою чергу, також стверджує, що Трамп наказав міністру оборони Піту Гегсету призупинити постачання всього військового обладнання США, яке ще не в Україні, зокрема і зброю, яка вже перебуває у Європі дорогою в Україну. Зазначимо, що загалом від початку повномасштабної війни, за підрахунками експертів Кільського інституту, Україна отримала близько 267 мільярдів євро або близько 80 мільярдів євро кожен рік війни. Із них близько половини, 49%, – це військова допомога, 44% – фінансова і 7% – гуманітарна. За підрахунками дослідників, США надали Україні військової допомоги на 64 мільярди євро та фінансової на 50 мільярдів. Росіяни готуються посилити повітряний терор проти українських міст. За даними видання обоз.UA, у лютому ворог знизив застосування ракет, але використав рекордну кількість безпілотників. Тож у березні масові атаки дронами лише посиляться. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розуміти, які українські цілі будуть перш за все під прицілом російських безпілотників. Докладніше далі.
У лютому країна-агресорка фактично не проводила системних масованих ракетних ударів по нашій країні. До таких можна віднести хіба що удар на 1 лютого. Загалом за минулий місяць окупанти випустили по українських містах усього 99 ракет різного типу та призначення. Кількісне зниження ракетних ударів фіксується другий місяць поспіль і пов'язане не лише з технічними та технологічними проблемами, що мають місце у виробництві та підготовці до використання ракет, пише видання, але також із системною роботою ППО Сил оборони України. Але окупанти пішли у лютому на рекорд, застосувавши проти України фантастичну кількість дронів, а саме 3907 одиниць. З них влучило усього 103 дрони, або близько 3% від загальної кількості російських безпілотників. Втім, видання нагадує, що цю шокуючу статистику, окрім дронів «Камікадзе» «Шахед-136», входять також дрони-приманки, які покликані відволікати увагу ППО. Але загальне навантаження на сили ППО зростає з кожним місяцем. Завдання супротивника зрозуміле – максимальне виснаження захисту українського неба. Як заявив заступник начальника ГУР генерал-майор Вадим Скібіцький, росіяни планують збільшити виробництво безпілотників та готують масовані атаки по Україні з використанням одночасно до 500 бойових дронів. Основними об'єктами ударів залишаються система управління ЗСУ, авіація та аеродроми, енергетична та газотранспортна інфраструктура, а також підприємства ОПК. І це дуже тривожна тенденція, тим більше на тлі погроз з боку Сполучених Штатів щодо припинення поставок Україні саме ракет для комплексів ППО «Петріот». Але лишається надія на британських партнерів. Як повідомляє видання «Guardian», прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив про виділення 1 мільярда 600 мільйонів фунтів стерлінгів на ракети для України, які будуть виготовлятись у Британії. Президент США Дональд Трамп в атмосфері цілковитої таємності працює над поверненням газопроводу «Північний потік-2», запевняє видання «Більд». Нібито вже декілька тижнів у Швейцарії ведуться секретні переговори про те, як дешевий російський газ може незабаром знову піти до Німеччини. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати про таємні домовленості навколо мирного договору Кремля та Білого дому. Докладніше далі. Згідно з розслідуванням видання «Більд», така угода між Трампом і російським диктатором Владіміром Путіним вважається частиною угоди щодо припинення війни в Україні. У центрі подій Балтійський газопровід «Північний потік-2» завдовжки 1200 кілометрів. Колись німецький уряд розглядав цей російсько-німецький проєкт вартістю мільярд євро як гарантію дешевої енергії. Його економічне значення було настільки велике, що Берлін навіть був готовий до неприємностей з боку США. Тодішній посол США у Німеччині Річард Гренел лютував і пригрозив Німеччині та компаніям, що беруть участь у проєкті, жорсткими санкціями. Зупинити «Північний потік-2» вдалося лише через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і газопровід досі не запущено в експлуатацію. Одна із двох ниток навіть була пошкоджена внаслідок акта саботажу у вересні 22-го року. Однак внутрішній експертний висновок стверджує, що ремонт цілком можливий, займе лише кілька місяців і коштуватиме середню тризначну суму. Дрібниця в порівнянні з привабливою мільярдною угодою, іронізує Видання. Як виглядатиме газова угода між Трампом та Путіним? Основна ідея полягає в тому, що обидві держави уклали угоду про постачання, в якій США виступатимуть як посередник і направлятимуть російський газ газопроводом «Північний потік-2» до Мекленбургу, Передньої Померанії. Це дозволить американцям регулювати німецький газовий кран та заробляти на цьому гроші. За даними видання Financial Times, у підготовці угоди також бере участь екс-директор «Північного потоку-2» Матіас Варніг, колишній шпигун Штазі та близький друг екс-канцлера Герхарда Шредера та Владіміра Путіна. Але чи буде операція реалізована, поки не ясно.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.